Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Квадрат та його властивості». Ми вже ознайомилися з геометричними фігурами паралелограм, прямокутник, ромб. На першому малюнку зображений паралелограм. Нагадаю, що це чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. На другому малюнку зображений прямокутник. Нагадаю, що це паралелограм, у якого всі кути прямі. На третьому малюнку зображений ромб, і ми вже знаємо, що це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Сьогодні на відеоуроці ми познайомимося з геометричною фігурою квадрат. Можна навести наступне означення квадрата. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Якщо ABCD квадрат, як зображено на малюнку, тоді АБ дорівнює БЦ дорівнює СД і дорівнює АД, усі сторони квадрата рівні, що на малюнку позначено однаковою кількістю рисочок, як прийнято в геометрії. Можна навести різні означення квадрата. Тільки що ми вказали, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Також можна сказати, що квадрат – це ромб, у якого всі кути прямі. Також можемо вказати, що квадрат – це паралелограм, у якого всі сторони рівні і всі кути прямі. Таким чином, ми можемо зараз розглянути співвідношення між видами паралелограмів. Ми вже зрозуміли, що ромби, квадрати та прямокутники – це є окремі види паралелограмів. Причому квадрат буде окремий вид і ромба, і прямокутника, і паралелограма, про що наглядно ілюструє наступна схема, яка зображена зараз на екрані. Таким чином, оскільки квадрат є окремим видом і ромба, і прямокутника, і паралелограма, то для квадрата справедливі властивості цих геометричних фігур. Розглянемо властивості квадрата. Усі кути квадрата прямі. Ми це можемо зрозуміти вже з означення, оскільки квадрат – це прямокутник, а у прямокутника всі кути прямі. Наступна властивість квадрата. Діагоналі квадрата рівні, перпендикулярні і є бісектрисами його кутів. Якщо ABCD квадрат, тоді АС і БД діагоналі, і ми можемо вказати, що діагоналі квадрата рівні, АС дорівнює БД. Діагоналі квадрата перпендикулярні, АС перпендикулярно БД, на екрані також з'явилась позначка перпендикулярності. Потім можемо вказати, що АС діагональ це буде бісектрисою кута А і кута С, наглядна ілюстрація також вказана на малюнку. БД це буде бісектрисою кута Б та Д.
Ми знаємо периметр квадрата, оскільки у квадрата всі сторони рівні, то периметр квадрата можна знайти за формулою P дорівнює 4А, де А – це сторона квадрата. Розглянемо тепер ознаки квадрата. Нагадаю, що властивість ми використовуємо, коли вже знаємо, що ABCD є квадрат, а ознака нам потрібна тоді, коли треба встановити, а чи буде ABCD квадратом, чи ні. Розглянемо ознаки квадрата. Якщо діагоналі прямокутника перпендикулярні, то цей прямокутник квадрат. Отже, якщо заданий прямокутник ABCD і з'ясувалося, що його діагоналі є перпендикулярними, тобто АС перпендикулярно БД, то робимо висновок, що ABCD є квадрат. Розглянемо ще одну ознаку квадрата. Якщо діагоналі ромба рівні, то цей ромб є квадрат. Якщо ABCD є ромб, у якого діагоналі рівні, тобто АС дорівнює БД, то робимо висновок, що ABCD є квадрат. Тепер будемо знайомитися із задачами і використовувати той матеріал, який ми вже опрацювали. Отже, задача 1. У таблиці поставте позначку плюс, якщо геометрична фігура має вказану властивість. Нам задані фігури паралелограм, прямокутник, ромб та квадрат і перераховані наступні властивості. Розглянемо, які властивості будуть справедливими для паралелограма. Отже, перша властивість – протилежні сторони попарно паралельні. Так, ця властивість справедлива для паралелограма. Наступну властивість розглядаємо. Протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні. Так, для паралелограма ця властивість справедлива. Наступна властивість – усі сторони рівні. У паралелограма не будуть всі сторони рівні, тому ця властивість не справджується для паралелограма. Наступна властивість – усі кути прямі. Ця властивість також не справджується для паралелограма. Наступна властивість – діагоналі точкою їх перетину діляться навпіл. Так, таку властивість має паралелограм, і ми ставимо позначку плюс у таблиці. Наступна властивість – діагоналі рівні. Для паралелограма ця властивість не є справедливою. Наступна – діагоналі взаємно перпендикулярні. Для паралелограма не є справедливою. І діагоналі ділять кути навпіл, для паралелограма ця властивість не справджується. Таким чином ми вказали властивості паралелограма. А оскільки прямокутник, ромб і квадрат є також паралелограмами, то вказані властивості паралелограма є справедливими і для прямокутника, ромба і квадрата. І тому ми позначку плюс ставимо для цих геометричних фігур, оскільки прямокутник, ромб і квадрат – це також є паралелограм.
Тепер розглядаємо геометричну фігуру прямокутник. Для нього справедливі всі властивості паралелограма, про що ми вже вказали, і розглядаємо наступні властивості. Усі сторони рівні. Ні, для прямокутника ця властивість не справджується. Наступна. Усі кути прямі. Так, у прямокутнику всі кути прямі, ми ставимо позначку плюс у таблиці. Наступну властивість розглядаємо. Діагоналі рівні. Так, у прямокутника діагоналі рівні, ставимо позначку плюс у таблиці. Наступна властивість. Діагоналі взаємно перпендикулярні. Для прямокутника ця властивість не є справедливою. Наступна властивість. Діагоналі ділять кути навпіл. Для прямокутника ця властивість не справджується. Розглядаємо тепер геометричну фігуру ромб. Ми вже вказали, що ромб – це паралелограм, для нього справедливі всі властивості паралелограма, про що вже позначки плюс поставлені в таблиці. Розглядаємо наступні властивості. Усі сторони рівні. Так, у ромба всі сторони рівні, ставимо позначку плюс в таблиці. Усі кути прямі. Ні, для ромба ця властивість не є справедливою. Наступна властивість – діагоналі рівні. Ні, для ромба ця властивість не є справедливою. Наступну розглядаємо. Діагоналі взаємно перпендикулярні. Так, у ромба діагоналі взаємно перпендикулярні. Діагоналі ділять кути навпіл. Дійсно, у ромба діагоналі ділять кути навпіл, тобто є бісектрисами його кутів. Ми вказали усі властивості ромба. Тепер будемо вказувати властивості квадрата. Оскільки квадрат є і прямокутником, і ромбом, то ми можемо одразу вказати, що властивості прямокутника і ромба будуть справедливими для квадрата. Тобто усі сторони рівні також справедливо, усі кути прямі також справедливо для квадрата, діагоналі рівні у квадрата ми ставимо позначку плюс, діагоналі взаємно перпендикулярні і діагоналі ділять кути навпіл, всі ці властивості справджуються для квадрата. Таким чином робимо висновок, що квадрат є окремим видом і прямокутника, і ромба, і паралелограма, і саме для нього справджуються всі перераховані та властивості. Розглянемо задачу 2. Заданий квадрат ABCD, величина кута BOC дорівнює 70 градусів, знайти величину кута ОКА. До задачі заданий малюнок. І ми знаємо, що якщо малюнок заданий, нам буде легше розв'язувати задачу. Отже, записуємо коротку умову задачі. Нам заданий квадрат ABCD, вказано, що величина кута BOC дорівнює 70 градусів, а будемо шукати величину кута ОКА.
Ми почнемо розв'язання з того, що помітимо, що кути АОК і БОЦ будуть вертикальними, про що ми зараз позначили на малюнку, а ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Отже, ми знайшли величину кута АОК, вона також буде дорівнювати 70 градусів. Тепер ми можемо з'ясувати, що діагональ квадрата є бісектрисою його кута, і тоді АС буде бісектрисою кута БАД. А ми знаємо, що бісектриса ділить кут навпіл, і тоді можемо знайти величину кута САК, поділивши 90 на 2, і одержимо, що величина цього кута дорівнює 45 градусів. Таким чином, у трикутнику АОК уже відомо два кути, і ми розглянемо цей трикутник АОК. Відомо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Два кути цього трикутника ми вже вказали, і щоб знайти третій кут трикутника, тобто кут ОКА, ми від 180 градусів віднімемо суму двох інших, тобто 70 додати 45, а потім від 180 віднімаємо цю суму і, виконавши обчислення, маємо 65 градусів. Таким чином можемо записати відповідь: величина кута ОКА дорівнює 65 градусів. Будемо тепер працювати із підручником, розглянемо номер 168. Умова. На стороні BC квадрата ABCD, заданий рисунок, позначили точку К так, що величина кута АКБ дорівнює 74 градуси. Знайдіть кут САК. Таким чином, ми можемо записати коротку умову задачі, заданий квадрат ABCD, величина кута АКБ дорівнює 74 градуси, про що ми завжди зазначаємо, ті дані, які є в умові, треба обов'язково вказати на малюнку, і в геометрії розв'язок підказує малюнок. Нам необхідно знайти величину кута САК. Зараз блакитним кольором ми позначили, щоб було видно на малюнку. Починаємо розв'язання. Ми можемо розглянути трикутник АБК. Він буде прямокутний, оскільки кут Б дорівнює 90 градусів. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. І тоді ми можемо знайти величину кута БАК від 90 віднявши 74 і одержимо 16 градусів. Таким чином, ми знайшли величину кута БАК, вона дорівнює 16 градусів, і ми про це вказали також і на малюнку. Далі ми знову використаємо ту властивість, що діагональ квадрата є бісектрисою його кута, отже, АС буде бісектрисою кута БАД.
Бісектриса ділить кут навпіл, і тому ми можемо дізнатися величину кута БАЦ, поділивши 90 градусів на 2, і одержимо 45 градусів. Таким чином, величина кута БАЦ 45 градусів. Ми вже знайшли величину кута БАК 16 градусів. І тепер, щоб знайти величину кута САК, ми можемо від величини кута БАЦ, слідкуйте за малюнком, відняти величину кута БАК, тобто від 45 градусів віднімаємо 16 і одержимо 29 градусів. Записуємо відповідь. Величина кута САК дорівнює 29 градусів. Розглянемо тепер номер 174. Умова. У трикутнику АБЦ відомо, що величина кута С дорівнює 90 градусів, АС дорівнює БЦ дорівнює 14 см. Дві сторони квадрата С, Д, Е, Ф лежать на катетах трикутника АБЦ, а вершина Е належить гіпотенузі АБ. Знайдіть периметр квадрата С, Д, Е, Ф. В цій задачі вже малюнок не заданий. І перший крок ми повинні зробити малюнок відповідно до умови задачі. Отже, нам заданий трикутник АБЦ, причому відомо, що кут С дорівнює 90 градусів, отже, в умові заданий прямокутний трикутник АБЦ. Також вказано, що АС дорівнює БЦ і дорівнює 14 см. Ми про це вказуємо на малюнку і записуємо коротку умову. Потім мова йде про квадрат CDEF, дві сторони якого лежать на катетах трикутника АБЦ, вершина Е належить гіпотенузі АБ. Ми робимо побудову і зображуємо квадрат CDEF, враховуючи, що Е належить гіпотенузі АБ, ми про це вказали і в короткій умові, і на малюнку, а дві сторони цього квадрата лежать на катетах трикутника АБЦ. У квадрата всі сторони рівні, ми про це також позначили зараз на малюнку. Шукати треба периметр цього квадрата і починаємо з формули. Ми знаємо, щоб знайти периметр квадрата, треба 4 помножити на сторону квадрата. Ми записали про це. Отже, наше завдання зараз знайти сторону квадрата. Міркуємо таким чином. Оскільки в умові вказано, що величина кута С 90 градусів, а АС дорівнює БЦ дорівнює 14 см, То трикутник АБЦ є рівнобедрений прямокутний трикутник. А ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі є рівними, і оскільки цей трикутник прямокутний, тоді знаємо, що інші кути при основі будуть по 45 градусів. Кут А дорівнює куту Б і дорівнює 45 градусів. Зверніть увагу, ми одразу і на малюнку позначили кут А 45 градусів і кут Б 45 градусів. Тепер можемо розглянути трикутник FBE. Він буде також рівнобедрений прямокутний, оскільки ми знаємо, що кут F буде дорівнювати 90 градусів, оскільки розглядаємо CDEF як квадрат, а величина кута B буде 45 градусів, ми тільки що знайшли. Отже, величина кута Е в цьому трикутнику також буде 45 градусів, цей трикутник буде рівнобедреним. У рівнобедреного трикутника сторони рівні. FB дорівнює FE і також буде дорівнювати стороні квадрата, що наглядно видно із малюнка. Таким чином ми одержали, що FB буде дорівнювати FC, тобто стороні квадрата, а стосовно трикутника це буде половина катета BC. За умовою катет BC 14 см, знайдемо половину, тобто 14 ділимо на 2 і одержимо 7 см. Таким чином, ми знайшли сторону квадрата, вона дорівнює 7 см, і тепер можемо шукати периметр квадрата, а саме 4 помножити на 7 і одержимо 28 см. Записуємо відповідь, периметр квадрата дорівнює 28 см. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися із квадратом та його властивостями, навчилися розв'язувати задачі і застосовувати властивості. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!